Вітаю вас, шановне панство! Ви на каналі Валерія Божка. Приємного перегляду, ставте вподобайки і підписуйтесь. Погнали! Всі щось е- паніку навели, що якщо у мене там вісім пар листків, бризкать не можна, вже все, ховайся. Е- там один дзвонить, другий дзвонить, третій. Все нормально, шановне панство. Е- обробляйте, бур'янець пішов, е- соняшник пішов. От ми бачимо, тут у нас багато е, ярого бур'яна пішла, амброзія пішла. От перша пара листків — це саме воно, коли вона уязвима. Тобто я спеціально тут чекав, поки піде перша пара листків у соняшника, для того, щоб він був е, максимально вразливий. Тому що коли у нього сім'ядолі, ти його попробуй ще забрати. По соняшнику, от дивіться, у мене, чи по гороху, у мене є, от умовно, скільки це? Раз, два, три, чотири, п'ять, шесть от листків. Цей от більший, туди тут вісім умовно там листків. Є отакий геть малий, от погризаний а, мідляком.
Мідляки от лазять. Тоже їх гатить надо.
Дуже багато мідляків, дуже багато а, цих довгоносиків, е, бульбачкових довгоносиків,
Де? Сам каже, бігає, їх два тут. Це всі, що їдять бульбочки.
які, які їдять е, ці бульбашки. Бульбашок тут поки нема. Не, не вийшло мені вирвати його. А, не взяв. Ну от у нас раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять даже можна рахувати. А, значить, вносимо, не боїмося. От у мене це о, зимуючий, о, а тут от у псів у мене ярим, він ще менший. От, дуже, дуже сильно погризаний мідляком. Надо зараз працювати від мідляка і особливу увагу звертайте на цього е, довгоносика, тому що він багато шкоди робить. Треба е, додати інсектицид обов'язково. От, вилазить, бачите, скільки соняшник. Соняшник у нас е, каеловський, євролайтинговий, тому пульсар його не забере, тому ми додаємо туди, ну, робимо бакову суміш. Так, оприскуємо, пішли, значить. Даємо ми літр пульсара флекса, даємо ми пентазона флагмана літр, агростара, це М Ц П А, двісті грам на гектар. І Атрікса ми даємо теж двісті грам на гектар, тому що у нас тут дуже багато шкідників.
Така історія. Це також і льє. Перший пульсар, другий флагман, третій агростар, останній атрікс. Прилипач не даємо. Всім, кому цікава ця тема, е, запрошую до співпраці, до агросупровіду. Номер телефона в шапці профілю. Дзвоніть, пишіть, звертайтеся. Па-па.